Новий день, нова склеєчка. Сьогодні батл Аристович проти Стеттема. Дивимося.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны Украины.
Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей.
У меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый. Куда? За линию фронта, блядь.
Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер.
Я спер гранатомет.
Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.
Навряд чи це взагалі можливо.
Ох.
Я ж пережил подрыв на О З М семьдесят два.
Я бачив, як моя кохана випала з літака, а потім її курва збив інший літак.
Сам летчик.
Якось я крізь полум'я на машині з моста вирулив на потяг, і не тачка горіла. Я, бляха,
Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Скільки було у вас в групі вихід?
Підробності немає. Нас було п'ять, п'ятеро осіб.
П'ять, так.
Да, і ми пройшли щонайменше п'ять рядів мінно-взривних загороджень, мінно-вибухових.
Ти просто шизоїд.